Друзі, всім вітання! Мене звати Моїсієнко Сергій, я власник компанії ADVISOR-AUTO і я хочу поговорити з вами відверто. Минулий місяць для мене та для компанії ADVISOR-AUTO був місяцем змін. Для початку короткий екскурс в історію. З 2019 року ми надаємо гарантію на вживані автомобілі з Південної Кореї до 2 років. Це був унікальний сервіс, і близько 700 автомобілів ми імпортували для наших клієнтів. Час іде, і необхідно впроваджувати зміни. На сьогодні я сформував нову стратегію компанії – це надавати повний цикл послуг з імпорту автомобілів. Що це означає для наших клієнтів? Перше – це підбір автомобілів в Південній Кореї, США, Європі та Китаю нашими експертами згідно наших стандартів. Друге – це власна служба логістики. На сьогодні ми вже відправили три контейнера в порт Гданськ та доставимо дані автомобілі через західний кордон України. Третє – це власна служба митно-брокерських послуг. Четверте – це обслуговування автомобілів наших клієнтів через нашого партнера офіційного сервісу Hyundai, а це 12 партнерських сервісних центрів в Україні в всіх регіонах і один сервісний центр в Варшаві. І останній заключний етап наших послуг – це допомога нашим клієнтам в продажу їх автомобілів. Ми це вже реалізовуємо через наш Telegram та YouTube канали. Посередині нашого нового логотипу являються наші цінності. Вони незмінні, чим би ми не займалися. Незабаром я представлю нову команду та детально розповім про напрямки імпорту автомобілів в компанії ADVISOR-AUTO. Слідкуйте за нашими новинами. До нових зустрічей!